Вітаю! Прогноз на серпень місяць карт Таро по всім знакам зодіаку. Розпочинаємо з овнів. Чекає, що в нас чекає овнів, зараз подивимося. І так, карта змін, трансформацій на початку місяця в нас випадає, а потім обов'язково треба період взяти для того, щоб знайти правильне рішення, і певний час потрібен для розвитку духовного, а також періоду спокою або якогось пошуку нового шляху. Ось такий маємо результат для овнів. Далі. Наступні карти будемо витягувати для тельців. І так, що нам говорять? Вітаю! Вам випадає карта особистої свободи, здійснення бажань. Середина місяця буде динамічною та потребуватиме швидкої реакції, яка гарно вплине на перебіг подій в кінці місяця. Ось так, тельці, мені подобається ваша комбінація карт. Головне, що кінцевий результат в кінці місяця в нас чудовий. Далі. Близнюки. Карти розповідають вам на серпень місяць такі події. Зараз витягую карту. О, місяць емоційний для вас буде максимально комфортний, як в родині, в роботі, скрізь. Ось, і, звісно, позитивні емоції надихають нас діяти швидко, енергійно. Чудовий місяць для близнюків. Наступний. Раки. Серпень для вас. Початок зародження кохання, емоцій нових, які будуть впливати на чуйність та інтуїцію. В плані використання своїх можливостей це активна воля та сексуальна енергія. Ви будете здатні знайти як вихід, так і вхід з будь-якої ситуації. Далі.
Леви. Що вам говорять карти на серпень місяць? Який він для вас буде? І так, для вас це впевненість та успіх, можливо, зміна одного періоду на інший. А все залежить від вашого вибору, який ви, до речі, вже зробили, і починаєте свій шлях. Він буде по справедливості та честі. Успіхів вам, леви! Далі. Діви, про що хочуть сказати вам карти? Витягую карти саме для вас, дивимося. А карта говорить про те, що ви потребуєте відновлення та відпочинку. Можливо, будете занурюватись в спогади. Після відпочинку вас чекає успіх у справах та перемога завдяки вашій працьовитості та наполегливості. Карти говорять слухати свою інтуїцію, діви. Далі. Терези. Серпень місяць, карти для вас. Що вони вам хочуть сказати? І так, витягую карту для вас. Серпень для вас період нових починань. Досить мріяти, настає час діяти. Вам потрібно буде докласти максимально зусиль, щоб відстояти свою позицію. І як результат ви отримаєте не дуже велику, але винагороду. Так що давайте розпочинаємо діяти. Так, далі витягуємо. І так, скорпіони. Карта для вас на серпень місяць. Про що нам говорять, хочуть сказати карти? Так, вас чекають новини. Або це можуть посилки, листи, підписання документів, які позитивно вплинуть на ваш настрій. Загальна мета дасть впевненість та надходження коштів або знайомство з приємною людиною земних знаків. Ось такий розклад. Далі. Стрільці. Про що говорять карти в серпні для вас? І так, витягуємо. У вас місяць розпочинається з приємних новин, або вас відвідають діти. Також карти попереджають про фінансові труднощі та кризу, але кризу потрібно пережити, далі буде у вас професійний ріст, так що не занурюємось в погані настрої. Далі.
Серпень для козерогів. Який буде для них цей період? Козероги, ви налаштовані на роботу, яка принесе в майбутньому дохід та підвищення професійних здібностей. Ви природжені лідери та відповідальні і знаєте, що ваш успіх залежить лише від вас. Завдяки цим якостям ви отримаєте гармонію, кохання та моральне задоволення. Козероги. Водолії. Серпень для вас, який він буде? Зараз витягуємо карти і дивимося. Водолії. Вам в цьому місяці потрібно проявити неабиякі здібності, щоб вирішити складну ситуацію. Можливо, навіть вам потрібно буде прийняти чиюсь допомогу або розпочати духовний розвиток, щоб вирішити складні питання, які потрібно поступово вирішувати, але вирішувати необхідно. Не зупиняйтесь, не розчаровуйтесь. Вихід завжди є. І так, далі. Рибки, карти витягую для вас серпень місяць, який він для вас буде. І так, що нам зараз скажуть карти? Ви в цьому періоді здатні оцінювати ситуацію та приймати ключові рішення, рухатися в позитивному напрямку. Енергії буде витрачено багато. В подальшому це потребуватиме відпочинку. Також цей місяць може для вас бути як вагітність або народження дітей, примноження статків. Ось такий місяць. Дякую всім за